Ми на дорозі в небо вікрокує в небеса, долаючи тривоги перешкоди, що тиснуть на нас, хоч тяжко порою буває, і сили боротись немає, та віру так часто втрачаєм, нас Бог не залишає. А ти шукай дорогу Бога, Шукай стежину в небеса, віддай для нього душу і Розум, Він проведе через життя, а ти шукай дорогу Бога, Шукай стежину в небеса, віддай для нього душу і розум, він проведе Життя Буває дуже часто в нас, на них боротись нема, слабіють наші сили, закривають нам хварі небеса, я руки тоді підіймаю, у Бога пропоміч благаю і хмари тоді. Ступай і сонечко сяє, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу розум Він проведе через життя. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса. Дай для душу Розу, Він проведе через життя.